Так, вітаю всіх. Дуже радий вас бачити на своєму каналі. Дуже радий, що вам цікава ця тема, яку ми тут обговорюємо. Хочу запропонувати вам на огляд дороблений шаблон систем О В В К для середовища Revit. Що на сьогоднішній день зроблено? Найперше, зроблені листи для креслення. Тобто, дивіться, що ми маємо. Аркуші креслення та специфікації розміром А чотири А нуль. Це вже більш повні аркуші, які, чим в попередній версії. Що в нас тут вже є? Давайте відкриємо сам лист креслення. Ну, наприклад, план водопостачання та каналізації. Тобто лист А три. Тобто, що він себе, себе представляє? Тобто, це лист, ну, налаштування збереглися з попередньої версії, тобто ви можете міняти кратність формату. Да, ви можете ставити його альбомним, можете ставити книжковий варіант, як хочете. Тобто, що додавалось? Перше, у нас прописується, який це формат, яким розташуванням і його кратність. Для кожного листа, тобто ця мітка автоматична, і коли ви експортуєте файли в пі ді еф, ви на кожному листі будете бачити цю мітку і будете знати, на якому листі і як його друкувати. Для чого це потрібно? У нас є додаткові поля погодження. Раніше їх не було. У нас з'явилась наскрізна документація, е, нумерація, вибачаюсь, наскрізна нумерація. Теж її раніше не було. Так, зараз я зроблю кратність стандартну. Ей, одиничка. І давай в альбомний формат. Все, давайте до, так е, проще. В нас для кожного, е, так, для кожного листа е, зроблено шість е, стрічок, в які ми е, вносимо характер роботи, хто виконав. Ну, підпис поки що ставиться від руки вже на роздрукованому, роздрукованому листі, але можна прописати дату. Тобто, ну, я, наприклад, виконую, як правило, в моїй компанії у мене виходить так, що у нас є хто розробив, хто перевірив, головний інженер проекту і нормоконтроль. В інших може бути по-другому.
Тоді ви прописуєте ось. Все, перша стрічка дата, перша стрічка прізвище, перша стрічка тип роботи. Все, розробив. Друга стрічка, опять, знову дата, прізвище, тип роботи. Третя стрічка, от в даному випадку вона у нас пуста, да, то есть, тобто от, дата, прізвище, тип роботи. Поки що зробив, що для листів прив'язав тип роботи і прізвище, е, ні, тип роботи тільки, тільки тип роботи я прив'язав до глобальних параметрів. Тобто для того, щоб вам змінити тип роботи, вам потрібно перейти на глобальні параметри. Да, і ось тут прописати тип роботи, перша, друга, третя, четверта, п'ята стрічка. Тобто на всіх листах одночасно буде змінюватися тип роботи, буде змінюватися на всіх листах. Далі планується ще підв'язати прізвища до глобальних параметрів і дату. Поки що це не зроблено. Це на майбутнє. Це недовго і це не критично. Так що ми поки що залишаємо так. Окей. Так. Для кожного листа задаються індивідуальні налаштування, тобто вказується розділ проекту О В або В К, або якщо ви виконуєте якийсь інший розділ, там тепломеханічна частина, технологічна частина, будь ласка, прописуйте розділ. Або якщо специфікація, це в даному випадку може бути В К крапка С, да? Це специфікація для В К. Тобто тут для кожного листа, ще раз, вказується розділ проекту. Це дата, рік на обкладинку ви можете тут вказати, але на даному листі тут це не буде вводитись. Державні ліцензії це теж для обкла-, для титульного листа. Далі вказується розділ П З, тобто шифр розділу пояснювальної записки. Що це таке? Тобто пояснювальна записка включає код проекту і доповнення розділу П З. Але початок іде не так. Зміст – це буква З, склад проекту – це С П, підтвердження ГІП, не пам'ятаю, А П Д, відомості учасників В У, загальні положення З П. А далі вже пояснювальна записка іде з П З. Бачите, от код проекту П З. От. То для, якщо це листи будуть е, пояснювальні записки, текстові листи, да, то вам потрібно буде вказувати розділ П З. В даному випадку це креслярський варіант листа, тут розділ П З не потрібно. І е, ще потрібно прописати розділ проекту найменування. Тобто це потрібно далі. Тобто у нас є розділ проекту В К, розділ проекту найменування, тобто вже розгорнуте найменування листа. Далі, що тут ще добавлено? Це наскрізна нумерація добавлена.
Будь ласка, тобто, щоб з'являлася вона. Тобто це сам номер наскрізної нумерації, номер тому, до якого відноситься даний лист. Е, так, примітки аркушів ми ще поки що не використовуємо. Ну, ви можете тут прописувати кількість аркушів, це якщо потрібно прописати, щоб з'явилась кількість аркушів. Якщо не, не потрібно, ви просто тут нічого не пишете. Це стандартні параметри для того, щоб лист з'являвся в таблицях. Він має включений бути завжди. Ну, не завжди, ну давайте так, він поки що має бути включений. Я думаю, ви розумієте, як ним користуватися. Далі добавлено два параметри ще видимості: це внести в зміст і внести в відомості робочих креслень. О, цей лист. Поки що ми на це не звертаємо уваги. Да? І добавлено групування. Параметр групування, який ви можете собі використовувати в майбутньому для якихось, ну, знову ж таки, групувань листів. Так, давайте ми трошки повернемось. Тобто в нас є кресля, листи для креслення більш допрацьовані. Вони фактично вже до кінця допрацьовані, я не знаю. Напевно, тут вже більше додати нам не потрібно буде нічого. Тобто наскрізна нумерація є, додаткові поля є, всі поля заповнюються автоматично в штампі. Так, формат вказується. Все наче згідно Д С Т У. Аркуші креслення та специфікації від А чотири до А нуль. Є специфікація наступні листи А три, тобто це другий і далі лист специфікації. Є специфікація перший лист А три по формі три зроблений, це якщо специфікація без титульного листа йде. О, і специфікація перший лист А три зроблений по формі п'ять, це е, тоді, коли специфікації мають свій титульний лист. Я, як правило, вкладаю специфікації після проекта і не вставляю титульний лист, але я виконував перший лист специфікації по формі п'ять, добавлені аркуші текстових документів. Тобто в нас є, знову ж таки, форма п'ять і форма шість. Ну, тобто оформлення рамки, да? У нас є аркуш титульний проекту по формі п'ятнадцять зроблений згідно Д С Т У. Аркуш титульний специфікації, форма два. Один момент, який я не вказав, я пропустив. Як відключити наскрізну нумерацію? На кожному листі окремо нам треба вибрати саме рамку. І просто вбираємо галочку, все, наскрізна нумерація у нас пропадає. Все.
Наскрізна нумерація у нас з'являється. Це треба для кожного листа окремо зробити. Як максимум можна зробити, це теж зав'язати на глобальні параметри. Створити глобальний параметр, так само наскрізна нумерація і видимість, і відключати на всьому проєкті одночасно. Так. Тобто по листах ми пройшли, в принципі, у нас вже на дев'яносто п'ять відсотків зроблені всі формати аркушів, з якими можна працювати. Так, що додано в самому проекті? Так, закриваємо. Які листи? Тобто у нас є титульний аркуш згідно Д С Т У Б А двадцять чотири дефіс чотири дві тисячі дев'ятого року. Д С Т У діючий. Так що фактично ми повинні виконувати так, як тут написано, а не придумувати щось своє. <laughs> Тобто у нас є титульний аркуш, в якому автоматично з'являється, тобто з, інформ... з системних параметрів про інформацію проекту, да, витягується назва організації, ви можете прописати опис організації, от, наприклад, сама краща компанія, ми це поки що не використовуємо. Так, так, так. Цей параметр убираємо, цей параметр убираємо, він нам не потрібен, тобто це дата виконання проекту, стадія проєктування, да, тобто P, R, Т З, тобто яку стадію ви тут виконуєте. Адреса об'єкту, назва проекту, шифр проекту, який ви створюєте, поле для підписання документу. Тобто це один з параметрів, яких я додав, да, де прописується директор. Да, це виглядає ось так. Тобто тут є директор, головний інженер, тобто це оце поле. Да. Ви прописуєте тут прізвища цих осіб, далі вони ставлять свої підписи. Так, це був титульний аркуш. Далі зміст. Зміст у нас формується автоматично, він складається з трьох таблиць. Перша таблиця – це автоматичне формування розділів пояснювальної записки, тобто згідно Д С Т У, це зміст, склад проекту, підтвердження ГІПа, відомості про учасників проєктування, загальні положення і далі йде вже сама пояснювальна записка. О, тобто, ну, це не пояснювальна записка тут має бути, це розділи пояснювальної записки. Розрахунки, описи, загальні дані, розрахунок складності будівництва, все що завгодно. Як це працює, дивіться, у нас є лист, ставите галочку «Внести в зміст». О, цей лист номер вісім по наскрізній нумерації, хоча він йде Скажімо так, по основній сьомій, по наскрізній восьмій. Наскрізна нумерація йде від титульного листа, який має номер один. І далі від титульного листа всі листи нумеруються далі. А цей, а цей номер відноситься до нумерації пояснювальної записки, всередині пояснювальної записки. Ну, я думаю, хто працював з цим, зрозумів. Так, е, трошки відволіклись, давайте далі. Тобто, от, це лист номер вісім, да, ми його ставимо, щоб його внесли в зміст. Будь ласка, він тут з'являється. Єдине, що треба буде тоді вже рухати саму таблички, да, тобто, щоб їх зв'язати. От, будь ласка, отак. От, тому, тому що додавалась нова ця, нова галочка. Ой, вибачте, нова стрічка додавалась. Так, чук, вертаємо назад, нам це не потрібно. Так. Тобто, ще раз повторюю, створюючи новий розділ пояснювальної записки, ви для цього листа ставите «Внести в зміст» і автоматично цей лист попадає в зміст. Все, давайте, з змістом ми пройшли, ні, не пройшли це, ми пройшли з першої таблиці. Друга таблиця – це вихідні дані для проєктування. Тобто це, в принципі, таблиця, яка заповнюється тільки вручну. Чому? Тому що це ці документи, які в нас не відносяться до Revit. От, ми їх просто маємо прописати. Будь ласка, пишіть. В даному випадку внесені приклади. Приклад взятий з Д С Т У відповідного. Все. Ви тут пишете все, що ви вважаєте за потрібне. Або не пишете нічого. Це на ваш розсуд. Так, це була друга частина змісту. І третя частина змісту – це креслення. Тобто це вже листи креслення. Тобто от, всі листи креслення вносяться в зміст. Далі, що в нас іде? Склад проекту формується автоматично, вона збирає всі розділи в проекті, які в нас є в томові. Тобто в нашому випадку це пояснювальна записка, у нас є О В розділ і в нас є розділ В К. І в нас є найменування розділу. Це, кстати, те, що от я казав, що от у нас є розділ найменування. От, і це воно вноситься в цю таблицю. Підтвердження ГІП, стандартний лист, виконаний по формі п'ять.
Клятва головного інженера, що він зробив все правильно. Не знаю, навіщо це потрібно, ну, такі традиції. <laughs> Відомості про учасників проєктування. Поки що це таблиця, яка заповнюється тільки вручну. Поки що вона не автоматизована. Так, далі загальні положення для пояснювальної записки. І починається сам текст пояснювальної записки. Тобто перший лист по формі п'ять і наступні листи всі по формі шість зроблені. Тобто, отак. Це що стосується пояснювальної записки. Далі. Це функціональний лист, його не потрібно видаляти, то там буде втрачена інформація. Розділи О В і В К. Тобто розділ О В, розділ О В С – це специфікація до розділу О В, аналогічно розділ В К водопостачання каналізація і специфікація до водопостачання каналізації. Тобто давайте, давайте все-таки з О В почнемо, ну, воно мені ближче. Тобто перший лист – це загальні дані. Треба підкоригувати. Зробимо таймлапс і підкоригуємо. Так, надіюсь, таймлапс закінчив. Хочу пояснити, що це таке. І що це було. Для початку я в цих таблицях, для того, щоб зберегти стандартну висоту строк вісім міліметрів. Так, зараз. Бачите, у нас тут є, о, зараз прицілюсь, вісім, вісім і нуль, вісім міліметрів. Бачите? Висота строки. Для того, щоб зберегти цю висоту строки, я використовував невеличкий стовпчик, де прописував текст висотою три і шість. І тоді, виходить, у нас зберігалась висота стрічки вісім міліметрів. Але я від цього відмовився, пояснюю чому. Стандартна висота текста три і п'ять. Але для того, щоб в нас зберігалося вісім міліметрів висота самої стрічки, Нам треба використовувати текст висотою три і шість. Тобто, що я зробив? Я відмовився від скритого стовпчика. І всі шрифти висотою три і п'ять я замінив на висоту три і шість. Для креслення ніхто цього не побачить, а воно нам дуже сильно допоможе. Єдине, що треба буде звернути ще увагу на такі речі. Тут треба буде руцями вставити лінію. Далі, давайте так. Тобто ми використовуємо, фактично використовується висота шрифта три і шість. Використовую шрифт I S O P U R, ГОСТ Common. Мені він не подобається, мені цей шрифт більш подобається. Що ми маємо? Тобто на листі загальних даних, тобто у нас автоматично формується відомость робочих креслень основного комплекту. Тобто йде формування, давайте я вам просто покажу. Тобто ми відфільтровуємо в лист нумерація, яка більше нуля у листа має бути. Тобто всі листи нуль, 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 один, тобто ми відкидуємо. Розділ проекту, ну, в даному випадку ми вибираємо О В, ну, ви можете вибрати будь-який свій розділ. І параметр внести в відомость робочих креслень має бути Yes. Тобто, ну, я думаю, хто працює з цим, той знає. Тобто у нас автоматично формується відомость робочих креслень основного комплекту. У нас формується відомость основних комплектів робочих креслень. Тобто, якщо ви знову додаєте якийсь розділ, так, новий, да, там Т М, Т Х, вони автоматично з'являться в цій таблиці. Да? І відомість документів, на які посилаються, які додаються. Що це за відомість документів? Фактично це ручна частина, от в даному випадку тут це де перелік Д Б Нів, ГОСТів або ще чогось, наказів якихось. От, тобто це, тут це руцями вводиться. От. І далі документи, які додаються, це, як правило, да, специфікація обладнання виробів та матеріалів. Тобто тут примітка має бути, що вона на стількох-то листах. От. І далі вже йде текстовий текст, тобто там йде опис проекту. Ми використовуємо таке-то обладнання, робочі параметри такі-то, температури такі-то, виконати випробування такі-то і так далі. Лист загальні дані, лист, ну, я його назвав план опалення та вентиляції. Тобто тут на даному листу вже виконуються якісь креслення. Аналогічно зроблено загальні дані. Давайте я це скрию, не потрібно це поки. Тут, бачите, ви скачаєте файл, вже можете ознайомитися з ним. Але далі, тобто, о, бачите, знову маємо цю саму проблему. Давайте невеличкий таймлапс, і ми це виправляємо.
Так, знову повернулись. Що ми маємо? Тобто, знову те саме, да, відомість робочих креслень основного комплекту, тобто тут будуть з'являтися всі креслення, ви будете додавати нові листи креслень, вони будуть з'являтися в цій відомості, додаватися. Тобто відомість основних комплектів робочих креслень, тобто, ну, це фактично повторення, це одна і та сама таблиця, що була в попередньому розділі. Відомість документів, на які посилаються та які додаються, тобто це знову ручна частина і автоматично специ... збирається специфікація обладнання, виробів та матеріалів на, давайте пропишемо, на там дванадцяти аркушах. А, давайте так зробимо, все, закрили, все. Бачите, на дванадцяти аркушах. Поки що так. Тут треба буде подумати, тому що у нас фактично тут має бути тільки дві. У нас має бути дві стрічки. А я поки що не знаю, як це зробити. Тобто, щоб було переніс, перенос слів і дві стрічки. Так, ну, в принципі, все. Все, що хотів, я розказав. Тобто, таблиці ми по ходу подивилися. Поки що так. Бігло вам покажу, що тут додавлені параметри проєктів. Ось уже скільки додано параметрів проєкту. От. А, так, звичайно, про те, що я говорив в попередньому відео. Створений файл загальних параметрів. Це для того, щоб одні й ті самі параметри використовувати і в проєкті, і в якихось додаткових сімействах. Стандартизував вісім розмірів шрифта, тобто розмірів чотири, але кожний розмір має дві варіації, тобто стандартної товщини і потовщений. От. Але три і шість я використовую все-таки висотою. Ой, вже заговорюсь. три і п'ять, стандартний текст три і п'ять, я використовую все-таки в нього висоту три і шість міліметрів. Аналогічно і тут. Хоча текст, тип текста три і п'ять міліметра, по факту три і шість міліметра. Я попередньо я говорив, чому це. Розміри до сьомого поки що. Далі в нас там може бути, наскільки я пам'ятаю, Да, да, да. десятий, чотирнадцятий, двадцятий, двадцять восьмий, сороковий. Далі це буде добавлено. Не знаю, навіщо вони потрібні такі великі, але нехай буде. З розмірами ще не працював. Поки що так. Тобто сьогодні, що ми маємо, це фактично листи, основні таблиці. Почав працювати з специфікацією, але ще нічого немає. Є е, варіанти, як її достатньо добре автоматизувати, щоб було мінімального втручання, але, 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 це, це ще треба проробити. Тобто сьогодні ми маємо листи пояснювальної записки, ми маємо листи загальних даних, листи креслень і попереднє те, що було сказано в попередньому відео. Тобто я вважаю, що це версія нуль крапка три. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, коментуйте. Можливо, я щось десь зациклився і не так роблю, а ви можете запропонувати якийсь більш дієвий і гарний варіант. Чекаю на ваші пропозиції і на ваші вподобайки, а ваші підписки – це взагалі безцінно. Всім гарного дня!